Тихо, тихо.
Що таке?
Нічого.
Аркадій, відійди, будь ласка, покажемо, як Свята готує холоднік.
Королева зробить.
Ти взагалі не говори нічого. Тепер ти скажи. Що вона тебе за.
Я нарізав огірок, натер буряк, яйця нарізав, зелень.
Скажи їй, скажи. Так, так. Пішла жара. Не затуляй його, що ти хочеш його славу забрати?
Та й стави.
Давай, давай далі, Аркадій, грузи її.
Ну все.
І все?
Все?
Ну нарізав.
Боже мій, на фазенді розказав, то я вообще все переробив, ото.
Та дивись.
Хе.
Ніфіга сі, то треба було йти робити, а не цей. А не.
Ай, ти
Так.
художник, блін.
Так, тихо, але я трошки внесу корективи, бо рецепт буде з моїми корективами.
Ну так як завжди.
Так, він має йти просто з тих інгредієнтів.
А запитання, куди він має піти? Саме перше.
Мені сюди.
А, ну я.
Так, але я ще вирішила, що я ще до того всього добавлю куряче філе. А ви хочете додавляйте, хочете не додавляйте, я не знаю як.
Ух ти.
Воно мені смачно, може воно на вигляд не таке, як ви собі мили. Може то.
Лимон мити?
А як?
Чесно признаюсь, ні.
Я його ще в кип'ятку вимочую, шкірку цю, коли сирник пече. Коли сирник печете ви.
От і, та на цедру, коли беру, то та, а так то наш.
Так. Так, найперше, що ми даємо? Кріп. Гірчицю, Аркадій, подай.
А знаєш, що кріп?
А гірчиця є?
Цибульку. Я купила різну, американську, дідонську.
Молодець, молодець.
Беру дрогобицьку сіль універсальну. Мені тільки козацьку.
Молодець.
Даю солі. Даю трошки перцю відбійну.
То все на воко фігачить?
Та нас на свій смак.
На боку.
Угу.
Так. І треба вимнути, вимнути. То дуже важливо, щоб якщо ви не знаєте, ну, зелень, щоб була м'яка.
Цибулю і кріп, так? Ну, ну. Ти ліпше не дивись, вона тебе може там саму заставити.
Ой, як пахне.
Точно. В якийсь момент треба пропустити.
Так, пахне. Ай, боже, як пахне свіжістю такою. Уф, так як Назар.
Не звездіть, зараз буде то їсти.
Кажи уф. Я ні.
Я їсти не буду, в мене строгий план харчування.
Не звездіть. Так, тепер до цього ми додаємо бурячок.
Так, бурячок.
Перший раз чую, що буряк.
Що ти лізеш?
То можна назвати окрошка з буряка.
Добре. То окрошка з буряка.
Хоча я знаю, що там десь в Литві чи де це називається холодник. У нас такої назви немає, але ми його так назвемо.
Ага. Але кефір і.
Я думала зробити тільки на себе, але тут вийде вже на всіх. Так що будете їсти.
А кефір і огірок?
Огірочок, а що?
А наша Галюня каже, о, крошка.
Весь. Даємо огірочок.
Вона казала окрошка, то що в нас було на кухні на стіні, окрошка, а то була крошка.
Це точно.
Оце даємо і даємо яйця.
Та дамо всі, що ж ми.
Та що, боже мій, то ж рецептура конкретна, ви знаєте. У нас все працює конкретно, все по цей, все зважено.
Тільки зараз не кажіть, то Б, то фу, то ніяке не Б, і то ніяке не фу.
Ми ще не кажемо, ти не замітила, ми мовчимо.
Це воно дуже смачне, дуже прикольне. Хто пробував, то знає.
А корисне яке, ви собі не уявляєте.
Зараз в мене ще філе відвариться, я забула дати таке завдання, лишила тільки собі його. О, проснувся.
Так, Максим, іди сюди, в мене до тебе розмова є. Конкретна.
Конкретно. Отако. Ну що, то що будемо жити, буряк лишати?
Та давай вже весь, ну, от, бачите?
Я хотів сказати.
Головне, королеви, саме головне зберігати рецептуру, бо якщо щось трошки більше дати, що трошки менше, воно щось може не вийти. Опана!
Хто дзвонить?
Блін, перший раз в житті включив гучний. Алло? Ну я потім з вами я зараз сестру знімаю, я не можу говорити, я вам потім передзвоню.
Що знов?
Я теж скучав.
То ваші служби, знов твої служби?
Так. Я сьогодні до них сам дзвонив, тому що вони 11 година, вони ще не дзвонять.
Королева, дивіться, я тако все, бо я це за сьогодні можу з'їм. Ні, Сергій, я заставлю.
Як може, ти точно з'їш?
Отако. Ну ж зразу я не буду все перемішувати, то треба, я тут собі перемішаю. Отак.
Ага.
Отак.
Так. Дімки, а там редиска має йти.
Даємо. Може, когось і маєте, в мене ні.
Ага.
Що ти лізеш?
Та то королеви писали, я що?
Ти знаєш.
У мене
А що ти мені такий кефір поставила прямо переді мною?
отако. Перемішали. Даємо гірчиці.
Угу. Все, бачите, по рецепту. Строго, все по рецепту.
Гірчиці.
Так.
Я рекомендую вам спробувати.
Кому, кому?
Всім.
Ага.
Тобі теж. Гірчицю все до смаку, як вам смакує. Я вам скажу чесно, я коли перший раз робила, я думаю, господи, що я таке зробила, хто це буде їсти.
Добре, ми так і. Угу.
А потім, бачите, навіть королеви питають: Світлана, дайте рецепт. І...
І лимончику.
Так, чекайте мене.
Коротше, кидаємо все, що є. А, ще філе, о, боже мій.
Я вам раджу спробувати всім, крім нас.
Ну, нам вона це каже, що ми. А Максим буде пробувати?
Якщо ви не будете, то я сумніваюся.
Ну, якось дуже дивно вийшло, звісно, вигляд. Ну, такий має, знаєте, в мене таке відчуття, що там зараз щось страшне вилізе.
Чого то так як борщ, але дуже зі сметаною.
Який дуже зістав кефір.
Що ви хіхікаєте, ви? Ви там розумієте.
А ще лимон.
Ви привикли їсти всяке невідомо що. А от я їм саме смакотяшу.
Тобто вівсянка, авокадо, огірок, помідор і кусочок курячого філе — це всяка фігня, так?
Це я пішов картоплю
Вот.
Ясно.
собі чистити.
Потім наступний буде в мене тут куряче філе вже, бо воно ще вариться. І бо я от, отако зробили і
Так.
І можу пробувати.
Дівчата, насправді дуже смачно.
Смачно? Реально, ну, дуже смачне. Смакуй. Смачного тобі, дитинку.
От і все, нема що робити.
Воно справді дуже-дуже смачне, королевне, я вам передати не можу. Вже так пахне, що я хочу йти геть з кухні.
Слухай, багато королев то готують постійно.
А я що ж сказав, у кожного свої смаки, я просто таке не люблю.
Дуже смачно.
То смакуй, гарно тобі апетит.
Всім смачного, готуйте. Зараз будемо Максима тим годувати.
<laughs> Ну, подивимося.
Максим, виходи.